Складно їхати, втомився, двадцять кілометрів проїхав, вже не можу. Ну що, друзі, перші двадцять п'ять кілометрів у нас вже є. Населений пункт Василинівка. Оце там вам так відосик, дивіться. Шашечки, шашечки, опу. Перша п'ятдесяточка вже є. Всім привіт, друзі! У цьому відео я проїду на ось цьому коні сто тридцять кілометрів по дуже цікавому маршруту. А саме, виїжджаю з Борисполя, потім їду в село Студенки, потім, значить, Переяслів, потім Циблі і станція Переяславська. І далі в нас є два маршрути. Це поїхати назад додому на велосипеді і проїхати сто вісімдесят кілометрів, або поїхати на електричці і проїхати сто тридцять. Тому вибирати вже буду там, тому ставте вподобайку, пишіть комент і поїхали. Приступимо до сьогоднішнього відосика, що сьогодні я взяв. Значить, взяв я собі ось таку сумочку. Звичайно, трішки виглядає як наш турист, прям не велосипедист, а який, знаєте, там на ще тисяч кілометрів зібрався їхати. А насправді просто те, що в сумку це не влізе всі мої речі, там е, телефон, кріплення для мікрофону, там мікрофон, там павербанк, навушники, тобто все буде напихане і не дуже зручно. Тому я вирішив взяти рюкзачок, також взяти якісь смаколики, я покажу трішки пізніше. А зараз сідаю на велосипед і їду, тому що є один нюанс. Покидаємо, друзі, неймовірно ось цю локацію, там де записував початок. А знаєте, який нюанс? Те, що я трішки, що думаєте, що я мог зробити, щоб був якийсь нюанс? А нюанс в тому, що я думав поїхати з групою, ну, яка, можна сказати, з Борисполя виїжджає, але вони вирішили поїхати трішки іншим маршрутом, я запізнився, і зараз вони знаходяться біля Артемівки, там е, Кучака Лебедина, тобто їдуть тою трасою і виїдуть на трасу, там, де село Бзів, і поїдуть по трасі Київ-Харків. А я, звичайно, що знаходжуся на цій трасі майже, тому я доїду зараз до Бзова сам, а потім вже там з ними присоединюся. Чудовий сонячний ранок, заряджений на позитив тільки. Виїжджаємо, друзі, Бориспільський базарчик, як бачите. Зараз заїдемо, посмакуємо щось, жарт, звичайно. Коротше, друзі, розповім про мінуси бути блогером, от знаєте, їхати на подорожі, знімати це все. Мінус тим, що ти береш дуже багато себе речей, тим, що, наприклад, я беру себе павербанк, провід, далі мікрофон, кріплення. Коротше, дуже багато різних таких штук, яких, ну, звичайно, що коли ти просто як людина їхала, ти б не брав би це все, але як блогер ти це все береш. Але для мене це реально кайф виїхати, так прокататися, насолодитися, зняти це вам, передати такий вайб вам класний. Ранково от зараз, на годинку, зараз восьма ранку, виїхав. Зранку, наче я поснідав, з'їв перед цим макарони з ковбаскою. Можливо, не сильно правильний сніданочок, але мені він подобається. Також взяв з собою смаколики, я ж хочу вам і трішки про свій маскет набор розповім трішки пізніше, коли ми, напевно, доїдемо до Бзіву, там десь стане на заправку, я вам все покажу, адже, я ж кажу, ми будемо, напевно, трішки випередимо, адже по прямій легше їхати, не через села, там є невеличкі кола, так скажемо. Коротше, просто їдемо і насолоджуємось.
Знаєте, чим відрізняється ця поїздочка від інших? Тим, що, друзі, я з собою взяв ремкомплект. Якщо щось мене проб'ється колесо, то що я? Я його зміню. Та як пам'ятаєте, я їздив на синьому велосипеді, я просто нічого з собою не брав. Тобто, якщо я заїду за кілометрів п'ятдесят і в мене щось е, трапиться з велосипедом, то що? Звичайно, буду просто йти пішком або когось визивати. Сумка якоюсь такою невеличкою би наперед, бо по, ну, десь когось повісити, щоб не брати з собою це, знаєте, сумочки ці всі, коротше, як знаєте, виглядає трішки як якийсь турист, адже ще в звичайному одязі. Ну, як звичайному, то по спортивному, але не велосипедному. Коротше, вигляд такий, знаєте, як е, наче став з ліжко, ніколи нічого не бачив спорту. І тут вирішив, а давай-ка я поїду сто кілометрів, щоб скинути лишню вагу. Та скажемо, але на боки мені треба набирати. Все, Бориспіль, пока, більше не повернусь сюди. Хе, другий жарт був, звичайно. Але може і не жарт. Велоподорож, можна сказати, розпочато. Чи це можна так вважати, не знаю. Але просто, друзі, яке заряджене, я так чекав такого, знаєте, гарної погодки, літа, щоб можна виїхати. Сьогодні дев'яте червня, а через два дні, як ви думаєте, що в мене? А вгадайте, день народження. Я вам скажу так, по секрету, так скажемо. Та ви що просто, це нереально круто. Приїжджаємо вже в населений пункт Іванків, тобто приїжджаємо його. Блін, ну як же ж класно просто виїхати і кайфувати просто. Особливо, коли ще немає машин багато. Да ви що просто. Але мене бентежить те, що я начебто три дні тому змазав ланцюг, їздив небагато взагалі. Один раз виїжджав, здається, на кілометрів п'ять, і він щось шумить знову. Чи то переключатель якось не настроєний, чи то щось інше, не знаю. От зараз, можливо, навіть зупинюся, я вам покажу, ну все нормально. Так, друзі, що у нас там по швидкості? двадцять п'ять середня. Зараз зупинюся, все вам покажу. Ну, знаєте, оці звуки мене максимально дратують. Ось дивіться, друзі, все нормально, начебто все змазано, нормально. Є змазка, все чудово. Ну ти шумиш. Чому ти шумиш? Не зрозуміло. Ви мене запитаєте, де в мене ремкомплект? Ось він, бачите? Ось він. Ось ремкомплект. І розповім ще трішки про чому сьогодні я вирішив приїхати сто тридцять. Перше, це зняти відео. Друге, це кайфанути. І ви запитаєте, чи я підготовлений до цього? Я скажу вам ні, тому що в останній раз їздив сотку, напевно, в тому ще році. Зараз все-таки я поїду, напевно, знаєте на чому? На електричці, адже можна поїхати і своїм ходом, але по трасі, ну, максимально скучно, знаєте. Не те, що там я не хочу їхати, перша причина — це скучно максимально. І там по часу також я можу не встигати, адже електричка десь о п'ятій-шостій годині.
Їхати п'ятдесят кілометрів назад, п'ятдесят три навіть. Це десь плюс-мінус дві години, якщо не більше. Тому що швидкість буде там двадцять п'ять, двадцять вісім, десь може і тридцять п'ять буде, звичайно, на мотивації, але все-таки ж буде не така висока, адже сотку вже проїхав. І звичайно, що це десь буде восьма, можливо, дев'ята година, буде темновато вже, можливо. І плюс ще мені треба доробити прев'юшечку на легендарний відосик про тисячу підписників. Я все-таки його зробив. Коли ви дивитеся відео вже ось це, то звичайно, що вже ви його побачили. Все вже є, але на даний момент я його не встиг. Прокинув сьогодні о п'ятій ранку, о п'ятій тридцять навіть. Думаю, зараз зроблю все, встигну, але не встиг, тільки встиг поїсти. Там таке там по мелочі зробив щось таке, справи по ютубу і все. І виїхав зібратися. Так що да, друзі, а так, з часом у мене трішки проблем. Зараз взагалі неймовірна швидкість. Стукна десяточка, як бачите. Зараз вам покажу все. Видно чи не видно там. Ось. двадцять вісім. Це жесть, які грязні ці отбійники, камінці якісь, метал, скло. Це жесть, ти просто як об'їжджаєш постійно, все стріляє, велосипед по ногам. Так, ну що, у нас і перша десяточка є. І цей тільки проїхав процентів п'ять, напевно. Та які п'ять? три це максимум. Адже тільки Іванків до Бзіву ще їхати кілометрів, напевно, п'ятнадцять-двадцять. О, може торгувати стати? Та ні. Немає товару. <laughs> Тільки що подивився на карту, скільки, можна сказати, розрив є між групою і мною, то в принципі ми їдемо майже однаково. Вони вже приїхали ці села маленькі, там Кучаків, Лебедин. Наближаються до Морозовки. А я вже приїхав Іванки, починається ось цей сосновий ліс. І там буквально ще, можливо, кілометрів десять максимум і буде дорога вже та на виїзд в Бзову, і там вже ми всі разом вже поїдемо. В групці набагато легше, звичайно, їхати. Але, кстати, знаєте, чим повезло? Те, що я їду не проти вітру, адже я виїжджав на днях по селам проїхати Бориспільським там. Їхав всю дорогу повністю і назад додому проти вітру. Це така жесть, друзі. Просто приїхав п'ятдесят кілометрів, втомився, не кайфанув, адже ти крутиш двадцять-двадцять п'ять. Вітер такий дує, машини ці. Взагалі не сподобалося. Ну що, дорогі друзі, проїхав вже майже двадцять кілометрів. Зараз включу годину, покажу вам все. Ось бачите, двадцять кілометрів майже. Поки буду розповідати, якраз групка доїде і що поїдемо разом. В принципі, навіть я і швидко їхав, можна було б десь двадцять п'ять їхати, якраз би виїхав би рівно без ними. Їхав десь двадцять вісім і легко крутило взагалі просто, ну, настільки позитивна поїздочка, це буде класно, просто, знаєте, жартівливо. Ну, коротше, значить, покажу, що собі взяв. Ось таку сумочку, значить, тут лежить у мене, покажу вам.
Мікрофони лежать. Ну, тобто зараз я їх дістав. Потім, значить, тут гроші, карта лежить у мене. Показую, що таки з собою взяв. Отака сумочка, там, де шиповочки свої легендарні вожу і возив, в принципі. Значить, це, значить, смаколики. Ой, щось банан почернів. Ще й... Так, головне, щоб там нічого грязно не було. Так. Потрібно зараз я з'їсти навіть. Зараз я відкладу його. Він був, взагалі, він, він був нормальний. Це не знаю, чому щось не трапилось так все. Значить, взяв з собою два батончики ось таких класних. Потім, значить, з собою є у мене насос. Ой, трішки щось грязне він в банані цьому. Думав, що нормально буде, але трішки замазався. І навушнички. Ну, звичайний павербанк. Звичайний. Коротше, треба з'їсти банан, тому що я трішки обмазав свій... Тепер бананом пахне. Нічого, друзі, все нормально буде. Зараз я його з'їм. Він, я виходив, він був білий. Не знаю, чому десь, може, десь прижав його, щось таке. Чи, можливо, просто на сонці, не знаю. Чомусь він, коротше, так скажемо, побачив свіже повітря і, і поняв, що треба покидати цей чат. Беру свого коня, так скажемо, і їду. От мені не хватає реально якоїсь, мабуть, екшн-камери. Я причепив би собі і комфортно би їхав. Ось там, друзі, бачите, йде велосипедист, давайте за ним вчепимося і з ним проїдемося. Група їде якраз. Зараз якраз я виїхав. Вони... А, ось там, мабуть, поворот з Бзову. Я перепутав трішки його. Бачите, якраз нормально. Хоч я подивився на, цей, на меточки, то там показувало, що вони тільки ще виїжджають в Морозовку. Тому зараз я там стану і почекаю їх. Перекусив бананом, в принципі, тому що їм би ззаді би ще б гірше з ним стало би, там би і все було просто бананів. Там би, так сказати, вже б не банан був, а каша бананова. Ось дивіться, яка річечка, та ви що, качечки плавають. Супер просто. Блін, максимально такі класні локації, кататись по Україні, взагалі дуже багато є ідей з подорожем, кудись поїхати, щось там розказати вам, знаєте, в Карпати з'їздити на велосипеді. Знаєте, Київ-Карпати на велосипеді. Так хто знімав? Знімав хтось, начебто. А я ще перезніму. Адже кожен знімає блогер по-своєму. Так, друзі, ось групка під'їжджає. Чіпляємось. Так, і поїхали.
Can you scream on them and yell just get away? Can you do your things and make them all just
Ну що, друзі, перші двадцять п'ять кілометрів у нас вже є. Навіть вже двадцять шість, звернули ми на інші трішки маршрут, як бачите. З траси це дуже добре, адже траса трішки надоїдає і тут більше краще краєвиди, ти можеш їхати по кращій дорозі, адже траса більш груба. А тут, бачите, ідеально просто. З грубкою їдемо. Середній десь двадцять дев'ять у нас триває. Зараз подивлюсь на карті, який буде населений пункт у нас наступний. А ще раз повім, коли я останній раз їхав свою соточку. Значить, це було, напевно, в тому році, якщо не ще, можливо, ще два-три роки тому їздив з Борисполя до Києва, по Києву там і все. А так, в принципі, а, ще їздив точно В Березані назад це п'ятдесят туди, по Березані трішки і назад. Все виходить до соточка. Також було десь в двадцять першому чи двадцятому році. А тут я їздив тільки п'ятдесятку, вісімдесят, шістдесят там. Тобто об'єм взагалі невеличкий, але як виїхати, кайфанути, це дуже реально кайф. Особливо, коли тепло, нема тих, знаєте, холодів, вітрів. І також ще є в мене гарний звук, хоч, можна сказати, якщо в мене був мікрофон би на соточки, взагалі було б неймовірно, адже кадри дуже красиві, подія класна. Хоч і звук був не дуже найкращий, але, в принципі, дві тисячі переглядів набрало. Для мого каналу це непогано, але хотілося б більше. Так що працюю, працюю і перша тисяча є вже. І тільки далі наступна ціль — це монетизація. І так, друзі, населений пункт Василинівка. Потім буде Поділля, наше називається. В принципі, пряма дорога до Переяслава, просто перед цим карта була побудована. Ми йдемо по трасі і проїжджаємо біля Переяслава. Зараз ми йдемо чисто в місто саме. Кстати, хочу сказати, місто, в принципі, непогане, але е, якщо дивитися, порівняти Бориспіль, там, Білу Церкву, то трішки відстає по розвитку все-таки. Хочу сказати такі пункти, що на велосипедочки, коли їхав п'ятдесяточку, там ж мені не було вісімнадцять років. Та, в принципі, зараз через декілька днів таки буде. Але тим, що я, можна сказати, показав гарний результат, мог би зайняти там би третє місце в категорії, тобто вісімнадцять там, чи двадцять дев'ять, чи двадцять, здається мені. А так як був без категорії, то що просто написали, типу, е, ну, просто записали місце там в абсолюті. Трішки обідно було, обідно, але в наступному році, тобто у цьому, все може змінитись по-іншому, адже велосипед є. І на велосипедочку обов'язково в вересні я запишусь і проїду вже не п'ятдесят кілометрів, а сто. Знімав багато відосиків, а виявляється, що я просто не включив мікрофон. І потім дивлюсь, що якби не побачив би, потім би озвучував ще, друзі. Значить, коротше, наш маршрут трішки змінився, їдемо зараз до Переяслава. І сьогодні проїду не сто тридцять кілометрів, не сто вісімдесят, а аж двісті. Значить, розповім трішки про велосипед свій. Що тут у нас? Тут у нас ремкомплект знаходиться. Я вам покажу, що у мене з собою є. Е, так, лопатки, що ланцюг змазувати, е, гроші тут і камера. Значить, далі, що у нас іде, так, закриваю зараз сумочку. Повністю карбоновий, тільки колеса, бачите, алюмінієві. Е, цей двадцять третє колеса, Ультраспорт. Е, також, е, це також карбонове. Тормоза наш Ультегра, називається Біанчі. Та ні, Бічачі. <laughs> Тільки, бачите, педалі стоять на контакти. У мене я в кросівочках.
You just like the bad girl.
Їдемо, значить, по трасі до Переяслава. Проїхали вже сорок п'ять кілометрів, тобто двадцять п'ять відсотків маршруту. Ось такі ями, як бачите, дорога трішки погіршилась, ніж там була, там максимально була класна. Траса також була чудова, а тут, бачите, ось такі ями, тому потрібно бути обережним. І хочу сказати ще, чим я займаюся зараз, чому я приділяю зараз час, це Ютубу, звичайно, роблю один канал, потім другий канал, стараюся вивести їх на монетизацію, так сказати, щоб зробити максимально їхній ріст, потім також криптою, на що мене там по крипті. Займаюся вже я з грудня, тобто це вже чотири десь п'ять місяців пройшло, плюс-мінус рахуємо. Я займаюся, вивчаю, проходжу навчання, так що потрішку, знаєте, двигається, але не все так все чудово, особливо зараз, тому що немає світла і немає інтернету, і буває там трішки зупиняється розвиток, адже або заходиш, наприклад, в угоди і чекаєш, немає інтернету, і потім ти просто не знаєш, що там з твоєю угодою. Коротше, такі справи зараз. А так стараюсь максимально з контенту робити максимально якісним. Наприклад, відос на тисячу підписників зробив максимально класно, думав, як я зробити, і я думаю, що вийшло дуже класно. І також в мене з'явилася дуже одна крута потужна ідея, яку ще не бачив ніде в інтернеті, особливо на українському ютубі, тому чекайте. Заїхали, як ви думаєте, яке місто? Переяслів. Тобто відоме, дивіться, які бугорі одразу, тобто, щоб поскакати на горному велосипеді. Але йду на шосіку. Коротше, проїхали ми по селам, дорога, хочу сказати, наче непогана, але деякі моменти були там взагалі просто убита, і на моєму велосипеді їхати можна, але не так комфортно, як зараз, наприклад. Да? Ми їдемо зараз, кайфуєш собі, дивишся за машинами і все. Чудово, чудово. Недавно тут бігав кілометр, набіг на два п'ятдесят вісім. Чим відомо це місце, скажу вам. Перше, це ще по історії відомо. Друге, це роблять, здається, якісь ковбаси переяславські. Третє, це те, що серед так, Бориспільського району, це тут знаходиться сервісний центр, де здають на права. Ну, ще чим відомо, ну, різними битвами. А, також ще відомо, що тут є університет Григорія Сковороди. А так, в принципі, і все, напевно. Скажу одразу відгук на це місто. Чи воно класне? Чесно кажучи, непогане. Але трішки все по розвитку, наприклад, Борисполя, там, Білої Церкви, наприклад, Бориспіль. Чим краще Бориспіль? Більш таки, знаєте, як е, сучасний більше, більш як, знаєте, як місто. Це таке, знаєте, більш як, е, це як село, знаєте, міського типу. Друзі, з шашечки гуляємо.
На одному базарі були, приїжджали, тепер на другому. Це жесть, друзі. <laughs> Дивіться, шашки просто. Оце мінус тим, що в мене немає GoPro, наприклад, або якоїсь там камери екшен. Ти собі взяв руку там чи на... поцепив на себе і їдеш спокійно. А так тут одною рукою. Особливо на цьому велосипеді, тим, що він не такий, знаєте, як той, той більш такий, знаєте, по ямам проїхався і все. Оце там вам так відосик, дивіться. Шашечки, шашечки, оп-оп-оп-оп-оп. Оп-оп-оп. Скажу одразу пораду, як приїхати двісті кілометрів. Напевно, одну пораду вам дам те, що краще, коли почне голодати або хочете пити, одразу пийте, типу не чекайте, щоб коли вас вже прям, вже прям сушить вже, тому що потім вам прийдеться випити і з'їсти більше їди, наприклад, якщо у вас немає з собою. Музика ще, ха, та скажімо, вайб базару. Ну що, друзі, зараз перекушу, як скажемо, був такий тренд перекус таксиста чек, а це перекус велосипедиста чек. <laughs> Класний батончик горіхами. Значить, друзі, які нас далі розклади йдуть, це, значить, ми зараз знаходимося в Переяславі, потім, значить, йде Циблі. Ми трішки змінили маршрут, ми повинні їхати взагалі по трасі Київ-Харків, заїхати в Студенки, потім поїхати в Переяслав і, знаєте, так об'їхати по окружної Переяслава. А так ми вирішили зробити кращий маршрут, як мені здається, те, що поїхали селами, немає багато машин, звичайно, дорога трішки гірша, але не так скучно, знаєте, там біжаєш, щось робиш, тобто не засинаєш на трасі, просто їдеш. І що далі? Е, їдемо в Цибля, а Цибля, я як знаю, дуже красиве місце, там біля водоймища, по-моєму, здається, знаходиться, там взагалі, блін, клас, ліс, сосновий, сосновий ліс, Дніпро, та ви що просто, там оглядовий майданчик, здається, ми ще заїдемо. Е, двісті кілометрів сьогодні. Кажеться, так багато, але насправді вже приїхали з п'ятдесят вісім, ми таки Переяслав, назад буде сто вже, навіть більше сто десять, плюс, якщо десь ще не їздимо, Циблі ще, тому, в принципі, нормально, клас. Знову я знімав відео, і що я, друзі? Не включив мікрофон. Ну, що ж це таке? Взагалі не потрібно виключати, дивіться. Стали, ось так велосипед поставив, ось така дамба, значить, і ось така водичка. Ось бачите, та ви що, просто прекрасно. Погодка з собою сьогодні, знаєте, не жарка і не прохолодна, а взагалі чудова. Дивіться. Та ви що. Зараз потрогаємо водичку. В принципі, повинно нормально бути. Нормально. Класна, друзі, локація максимальна, то, знаєте, приїхати з палаточкою десь на два-три дні, виживати, там, рибу ловити. Взагалі було чудово тут, наприклад, поселитися.
Тут трішки, звісно, сміття є, це мінус, але от тут, наприклад, поставити, приїхати, знаєте, на якомусь там луазі, поставити палатку і просто виживати там пару днів, можна сказати, без інтернету, без нічого. Ну, хоч інтернет тут є, в принципі, але, знаєте, так, відпочити від е, цивілізації, в принципі, це дуже було круто би. Вирішив, друзі, все-таки зайти в воду для контенту вам, щоб коли буду нарізати відосик, щоб показати вам. Та ви що, просто супер. Клас. Просто походить. Скажу вам, супер, просто локація, але трішки забруднена, звичайно, зелена вода. Як на кадрі взагалі здається, що вона просто якась ржава вода, а насправді вона добра.
Communication aside, we'll all
Напевно, потрібно міняти вже контент свій. Знаєте, не з бігового, знаєте, на виживання якесь, взяти палаточку сюди, проїхати, взяти з собою удочку, можливо, купити цей спінінг, кстати, на спінінг не ловив ніколи. І просто неділю виживати, взяти з собою їди там якось, щоб варити каші, от дивіться, навіть риба плаває, дивіться, невелика, але плаває. Може не видно, звичайно, але щось плаває, дивіться. Ну, звичайно, що... О, ось, ось, бачите, ось там. Я думаю, що могли побачити. Та ви що, друзі, просто подивіться на ці розміри. Ось там якесь щось плаває. Просто вийти на лодочки, поплавати, покупатися, зварити щось. Та ви що, це просто реально кайф. А все це за допомогою можна зробити за допомогою ютубу, крипти, бізнесу і не ходити кожен день на роботу. І я все вам розказую, що старайтеся, працюйте, і що ви отримаєте в майбутньому? Ви отримаєте в майбутньому ось так. Ви зможете встати в понеділок ранку і просто поїхати відпочивати. Адже у вас робота залежить від інтернету, тобто ви вдома. Класно? Класно. А всі кажуть, ні, ні, гуляти, нічим не займатися. Ну, не займатися, але ви тільки зможете поїхати на ось таку природу на вихідних, а я зможу поїхати і в будній день в будь-який. Адже крипта – це робота, можна сказати, ти можеш працювати навіть і вночі, і вдень. Звичайно, що крипторинок він якось діє, так само YouTube, так само, ну, я просто знімаю, мені максимально кайфово. Тому, друзі, вирішуйте вам і про мотивацію я кажу, це дійсно такі речі є. Ви там скажете, що ні, так не треба робити, там треба краще відпочивати більше. Ну, відпочивайте, але просто я не хочу того майбутнього, яке може бути. Якщо можна зробити це набагато краще, ми так скажемо, п'ять років працюєш і е, далі все життя відпочиваєш, або п'ять років відпочиваєш, і не дуже гарно відпочиваєш, так скажемо, тому що бюджет, можна сказати, обмежений. І все, все життя працюєш. Ну, вибір за вами, так скажемо. Можливо, це не завжди так, але можете зробити, коли ти сімнадцять-вісімнадцять років, коли є вибір просто нічим не займатися, і коли є чим займатися, звичайно, що хочеш вибирати те, що ти хочеш. Наприклад, сьогодні, чому я поїхав на велосипеді, кажуть, що ти поїхав на велосипеді, краще займався би ютубом. Перше, це контент, і друге, це відпочинок, адже я трішки втомився від крипторинку свого, від буденних справ, адже зараз вимикають світло, максимально нервовий зараз я став. Коротше, скажімо, відпочинок потрібен, адже просто ти ламаєшся, також YouTube не завжди гарно йде. Наприклад, я пам'ятаю, знімав відоси такі самі плюс-мінус, але він не брав там по двісті переглядів, мене мотивації взагалі не було знімати. Коли я почав вже знімати сам і почав набирати оберти, набагато вже більше мотивації з'явилося. Так само, що в мене інший YouTube канал, який трішки, знаєте, то падає, то зростає. Можливо, просто така дорога, так сказати, пробуй ще.
І надію, що десь років двадцять-двадцять п'ять у мене все буде. Адже коли ти досягаєш якоїсь цілі, ти ставиш одразу ще більша ціль. І ти думаєш, що це ціль, яку ти досягнув. Наприклад, я хотів раніше тисячу підписників, думав, це я ще досягну тисячу підписників, я просто буду ходити, дуже кайфувати, але зараз я отримую, думаю, ну це мало, мало, дійсно мало. Думаю, кожен тисячу підписників отримує майже. Типу, ну, можна сказати, заробиш там сто доларів в день, скажеш, ну блін, всі почне заробляють сто доларів в день. Ти захочеш вже двісті. Ну, так це, в принципі, це класно, те, що ти розвиваєшся, працюєш, знаєте, і заходиш в своє оточення. Я йшов, наприклад, деяких людей, які так само хочуть те, що я хочу, і, можна сказати, разом працюємо, стараємося, і завжди бувають вигорання. Тому отак, друзі. Жалко, що в мене немає екшн камери, я зняв би як під водою, але воно, блін, максимально кайфова вода.
Touching on your body feels like taking on a drug. You got me feeling good, yeah, you got me feeling.